П'ятниця є таким кульмінацією спомену страстей Господніх. Як десь наступає момент тиші, то починають шукатися і шукати, що таке, що заспівати, що прочитати, <laughs> щоб тільки тиші не було. Я як священник кожен день того хреста в своїх руках тримаю під видом хліба.
Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь CREDO. Сьогодні поговоримо вже про другий день Тридіуму, про Велику П'ятницю, про Страсну П'ятницю і поговоримо про різні особливості літургії в цей день, про різні традиції цього дня. І про це поговоримо з фахівцем літургіки, з отцем Віталієм Слободяном. Вітаємо вас, отче, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Що все ж означає ця Велика або Страсна П'ятниця, що ми споминаємо в цей день?
Ну, далі, бо то в Тридуумі, так ми говорили попередній раз, я так ми взагалі, ну, десь там починали про вербну неділю, так, про неділю страстей Господніх. Якби в традиції Римської церкви десь там той тиждень весь був таким спомином страстей Господніх, так, на тому зосереджувався, а п'ятниця, ну, є таким кульмінацією, так, того спомину страстей Господніх, так, і його смерті також. І тому якби в той день, ну, один також з найважливіших богослужбових днів року, так, який згадуємо той момент відкуплення, ту справу відкуплення Христа, яку він довершує через своє страждання і через свою смерть. То думаю, що тим би була Страсна П'ятниця.
Чи обов'язково бути на Хресній дорозі у Страсну П'ятницю?
То значить, <laughs> так правду кажучи, в Страсну П'ятницю не є обов'язковою взагалі навіть відправляти хресну дорогу. Так. Є богослужіння до страстей Господніх. Знаєте, тут також я би, може, не говорив в категоріях, знаєте, бо категорії обов'язково, не обов'язково. Не знаю, чи тут би підходили в такому духовному вимірі, так? Є якось там церква регулює певні справи правними якимись наказами, але тут для мене, мені здається, більше категорії, власне, тих любові, тих відносин. Так, чи що мені любов каже сьогодні робити, а не право наказує. Я думаю, що то би було більше питання. І ну, церква пропонує, так, в багатьох парафіях будуть хресні дороги в той день, буде відправлятися, ну, обов'язково буде богослужінням то страстей Господніх, так, Страсної П'ятниці, то богослужіння.
Немає юридичного обов'язку на тому бути, але питання, мені здається, тут питання не так, то що я вже казав, не питання про обов'язок, а питання про любов. Що нам наша християнська любов, яка випливає з віри, каже, чи нам треба там бути, чи не треба.
Теж завжди наголошують на тому, що має бути піст у п'ятницю, у Велику П'ятницю. Розкажіть більше про цей піст, яким має бути він?
Ну, в нашій церкві римській, власне, бо фактично, так правду кажучи, якщо вже би так дуже юридично розділяти, то ми як таких і постів не маємо строгих, так? Тобто ми маємо в п'ятниці, усі п'ятниці року, якщо не є урочистість, наказане зберігати стриманість, так звану, так? Тобто не вживаємо м'яса. Натомість два дні, в які з загального церковного права в Римсько-католицькій церкві є, по суті, такими днями посту, чи ще його у нас називають строгим постом, це буде попільна середа і, власне, Страсна П'ятниця, яку церква заохочує, так, до того, щоб не тільки повстриматися від м'ясного, так, але також обмежитися в кількості їжі. Не тільки в якості, але також і в кількості. І тут є так, для здорових людей від 18 до 60 років, бо у нас тут теж юридично все обмежено, так, якщо людина не хворіє, якщо немає там якихось інших перешкод, то тоді церква каже, що маємо зберегти стриманість, так, від м'ясної їжі, але й також обмежити себе в кількості їжі, тобто їмо один раз до сита і два рази якась легка їжа. Така пропозиція церкви посту в цей день.
Ви вже вчора в нашій розмові про Великий Четвер згадували, що у Велику П'ятницю не відправляється Євхаристія. Чому? І як тоді, чому тоді роздають причастя, якщо не було Євхаристії?
Ну, це дуже старий звичай, скажімо, старий звичай, що в церкві є так звані алітургійні дні, так то називається. Тобто дні, які не звершується літургія. В східних церквах тих днів алітургійних збереглося трохи більше, так, здається, там понеділки, середи і п'ятниці. Зараз будуть наші брати східні, там православні греко-католики розпочинати передпасхальний піст, там не звершується Євхаристія.
У нас Євхаристія, фактично, Свята Меса не звершується в Страсну П'ятницю тільки в римо-католиків. Не знаю, чи то давна, чи недавня традиція. Напевно, десь вже знайдемо свідчення того, що значить, що в ті п'ятниці не звершується Євхаристія, то дуже давня традиція, ще інші були також в церкві алітургійні дні в нашій, зараз їх немає. Так, але маємо так, що в Страсну П'ятницю немає Євхаристії, так, тільки є то богослужіння спомену страстей Господніх, на знак чого? На знак того, що в той день сам Христос склав свою жертву на хресті. Так, і якби то такий теж піст від того торжества пасхального, яким є Євхаристія. Так, тому церква не має в той день Євхаристії, але також зі старим звичаєм, здається, з 8 століття звичай, коли в той день все рівно, чи ще з 7 століття, тут не скажу точно, але тут десь там можна перевірити, коли в той день уділяється, розділяється причастя вірним. І якби в четвер на тому богослужінні Меси Вечері Господньої освячується так стільки хліба, там десь, та й здається, за часів Папи Лева розвинувся той звичай, власне. То, що також східні церкви зберегли, та літургія в них є прежде освящених дарів, наперед освячених. Так, що були освячені ті дари на попередній літургії в Страсний четвер, і потім вже в Страсну П'ятницю ми тільки вшановуємо ту смерть Ісуса на хресті, поклоняємося Христу, є літургія слова, є читання опису страстей Господніх з Євангелія святого Йоанна, є молитва вірних розбудована, так теж якби, ну, винятково трошки по-іншому, ніж ми до неї привикли в буденних наших богослужіннях чи недільних. І, власне, після тої молитви вірних є також участь в причасті, як в тому, що є плодом смерті Ісуса Христа, але також і Його Воскресіння. Але то причастя збереглося в нашій церкві, бо був період в історії церкви, коли то було лише причастя священників. Бо середньовіччя дало було те, що люди дуже рідко причащалися, приступали до причастя, тому в певному моменті то в історії так склалося, що причащалися тільки священники вже під час того богослужіння, але потім знову ж ті останні реформи Страсного тижня, які були, здається, в 1957 році за часів Папи Пія XII, повернулися ми до того, що причастя роздається вірним в той день також.
Ви вже згадали про ту молитву вірних у Велику П'ятницю. Чому саме в цей день вона є така велика, розбудована і дуже часто співана?
Ну, це дуже давня традиція Римської церкви. І колись вона була такою частиною богослужбовою. Потім також внаслідок різних реформ звичаїв середньовіччя і аж до месалу Пія V, це 1570 рік, то так, 70-й, здається, Пій V. В кожному разі, в тому месалі вже Пія X не було взагалі молитви вірних як такої. Так, і протягом фактично 400 років в звичайних тих недільних і урочистих і богослужіннях в нас не було молитви вірних. Допіру Собор Ватиканський II наказав ту молитву повернути в недільні і урочисті літургії. Ну і в нас вона також прийнялася в буденних літургіях. Хоча, так правду кажучи, в будні дні молитва вірних не є обов'язковою, якби десь священник пропустив, то не здивуватися, бо може її не бути. Немає такого припису правного, так, чи літургійного, що молитва вірних мусить бути в будній день. Де до неї вже за ті 60 років після собору привикли. Так? Вже фактично два покоління виросло на тому в церкві. А фактично єдиною молитвою, бо я до чого хочу показати, що <laughs> єдиним моментом молитви вірних, яка завжди була, це, власне, ця молитва врочисті, ці прохання в Страсну П'ятницю. Це збереглося, скажімо, з якогось дуже давнього середньовіччя, той звичай тих молитов. В кожному разі та молитва в Страсну П'ятницю, власне, вона була чимось таким винятковим. Вона тільки раз на рік була, та молитва вірних, протягом кількох століть в нашій церкві виконувана, тому вона була такою розбудованою. <clears throat> Так, тих 10 закликів, і вони були розбудовані, власне, там перепліталися заклики диякона з молитвою, з поданням інтенцій, намірів молитви, потім молитва священника, так, вставання на коліна, вставання з колін, молитва в тиші. Це був такий момент, ну, який став також невід'ємною частиною того богослужіння Страсної П'ятниці. І десь там, ще раз повторюся, десь там сформувався вже в пізньому середньовіччі і остаточно війшов до месалу Пія V і залишився в цьому месалі новому після реформ літургійних останніх.
Під час літургії у Велику П'ятницю є теж адорація Хреста. Як взагалі правильно робити цю адорацію?
Правильно, так як в Месалі записано. Якщо, значить, є різні форми поклоніння Хресту. Була там перша та форма, яка подається, це то вносення, і в нас, мені здається, найчастіше використовується той французький звичай з 9 століття, чи галійський звичай, коли до храму вносили загорнений хрест і розгортали його під час співу антифону Ecce Lingum Crucis. І він, як такий цей звичай був в Месалі з 1570 року, в Пія V, перепрошую. І потім, власне, після того люди підходили і поклонялися Хресту, вшановували хрест, цілували хрест. Також спочатку, якщо візьмемо до джерел, та поклоніння Хресту відбувалося в тиші, допіру потім з часом розвиваються співи під час того поклоніння Хресту. Власне, там ті скарги розп'ятого Господа, так, люди мій, люди мій, потім до того ще додали Святий Боже, святий кріпкий грецькою мовою співаний, латинською, так, десь в 15 столітті. В кожному разі то також розвивалося. І це одна з форм поклоніння Хресту, так, що вносять хрест, відкривають, поклоняються, так, і потім вірні підходять, вшановують хрест чи через поклін, через поцілунок, так. Хрест є таким центральним місцем богослужіння. Є також інші звичаї, що можна вносити хрест і так відкритий, не загорнений в матерію, тільки, правда, десь там на початку, всередині і біля вівтаря храму проголосити то Ecce Lingum Crucis. Є такий звичай, що диякон вносить, священник від вівтаря співає. Тобто там це вже такі менше про то. Важливо те, бо ще поклоніння вірних, як відбувається. Власне, часом так є, якщо дуже велике, бо ніби звичайно в нас, мені здається, найчастіше, хоча я того досліджувати не досліджував, але так з розмов якихось таких щоденних, буденних орієнтуюся, що люди підходять, щоб вшанувати хрест, і в нас то зазвичай було через поцілунок, потім через ковіди різні там вийшло, що так, через ці обмеження було, що поклонитися Хресту, але ми то зберегли ті звичаї. Є таке, що при великих зібраннях вірних вистачає десь так, що дуже багато людей, що тільки священник показує хрест, так відкриває і люди, і проголошує той антифон «Ось дерево Хреста», і тоді вірні стають на коліна і вшановують той хрест в тиші, і так три рази. І тим закінчується то поклоніння Хресту. Тобто тут вже такі варіантів, варіацій може бути може бути багато.
Коли говорять про адорацію, завжди наголошують на тому, що потрібно достатньо просто дивитись, так, в тиші адорувати, там, чи це Пресвяті Дари, чи це хрест. Але нам насправді зараз дуже важко це робити просто в тиші, просто споглядати. Ми насичені таким шумом і гамором. Як вірним якби зосереджуватись на цій адорації, як її взагалі робити самим вірним?
Ну, в тишу потрібно закохатися, тишу потрібно відчути, то правда. Ми живемо в світі, який дуже є шумним, дуже, дуже біжить і кипить і в цьому світі, скажімо, ну, якби, ну, дуже динамічний світ, так? Ми привикли, ми вже навіть, ну, ще колись люди, ну, мали статичний образ, навіть як появилися якісь картинки десь там в книгах, в газетах, але це були статичні образи. Ми сьогодні маємо дуже динамічний образ, так? Ми відкриваємо будь-що, будь-які гаджети, і там все кольорове світиться, бликає, моргає, стрічка біжить, не знаю, картинки швидко міняються. І оце такі моменти, так, що десь там ми живемо у світі динамічному, але ми потребуємо тиші також. І взагалі, якщо говорити за римську літургію, може теж в нас дуже часто занедбаний той момент, елемент в нашому богослужінні. Не знаю через що теж, може, люди бояться тої тиші, така правда. Навіть по своїх людях десь там бачу, особливо в тих менших спільнотках, ні, як десь наступає момент тиші, то починають шукатися і шукати, що таке, що заспівати, що прочитати, <laughs> що говорити, щоб тільки тиші не було, так? А важливо пам'ятати, що та медитативна, та молитва в тиші, то медитативне мовчання, воно є невід'ємною частиною літургії Римської церкви. Тому, от, власне, в Страсну П'ятницю буде дуже добре видно, коли співаємо це ось дерево Христа і всі стаємо і деякий час молимося в тиші. Тобто часом нічого навіть не треба думати, просто треба замовкнути і попробувати послухати ту тишу, бо Господь промовляє в тиші. Важко, то не проста молитва, але молитва взагалі є чимось непростим і важким трудом. Молитися то не так просто. Це не тільки заговорити Господа, так, чи заговорити себе, свої думки, але це заслухатися в ту тишу Божу, заслухатися в ту Божу любов, заслухатися в ту мову Божу, в то Слово Боже, яке доторкається до нашого серця в тиші.
Тому, мені здається, власне, ну, кожна літургія має ті моменти, передбачені на тишу. Чи ми їх зберігаємо, чи не зберігаємо, це вже, скажімо, більше питання до нас, але літургія передбачає ті моменти тиші, кожна адорація передбачає моменти тиші. І так само богослужіння Страсної П'ятниці, воно передбачає кілька моментів таких великих тиші, щоб потім фактично перейти в ту тишу Великої Суботи, де в Велику Суботу не буде звершено жодного богослужіння. Буде повна тиша. Так, і буде заохочення тої молитви в тиші навіть при гробі Господньому, тут тривання в тиші, чування в тиші. Що не дуже легке, що дуже тяжке. Але нам потрібно заслухатися. Чого? Бо теж навіть з такої духовної сторони, там, скажімо, духовістю як такою не займаюся, але духовні отці будуть говорити, власне, що в тиші починає до людини промовляти сумління. В тиші людина також чує своє серце. Так? А сумління є тим голосом Бога в душі. І тому важливо навчитися мовчати і слухати тишу, щоб почути Бога.
Ми вже говорили вчора те, що у Великий Четвер немає благословіння на кінець, але у Велику П'ятницю на кінець літургії також немає благословіння. Чому?
Значить, немає благословіння, бо значить, благословіння, там є молитва над людом. Взагалі, проблема благословіння, якщо так входити, то дуже широка тема, і чого його немає, і які були пропозиції, навіть, скажімо, під час реформ Собору Ватиканського II, так, хотіли зберегти, там був момент, коли благословіння, то уділяти благословіння, то свого часу дуже також сильно було пов'язане з служінням єпископа. Тому там навіть була дискусія в історії церкви, чи пресвітер взагалі може уділяти благословіння. Остаточно ніби там зберегли ті благословіння. В урочисті також війшли благословіння, що священники благословляють так, до того месалу з 1970 року, хоча перед того не було благословіння тільки в тиші, священник благословляв на закінчення меси. Тобто це дуже складна тема, дуже широка, і я тут не, скажімо, ну, не маємо ані часу, ані можливості, щоб тим займатися, і треба було приготуватися, щоб більше про то поговорити. Але само благословіння, скажімо, ну, власне, бо так літургія, може, цих днів була сформована десь там в віках ще тоді, коли не було чимось звичайним, щоб священник урочисто благословляв.
І подекуди того, ну і то, що я говорив, подекуди та символіка можна, як би, скажімо, бачити в тому ту символіку, що то богослужіння страсної святого Пасхального тридення, воно є таким одним великим богослужінням, бо фактично ми вже почуємо то розіслання після врочистого благословіння, аж після пасхальної служби «Ідіть, меса звершена, алілуя, алілуя». Так, тобто, що те, що довершується, воно довершується в стражданні, смерті і воскресінні Христа. Це якби та таємниця Пасхи. Не тільки страждання, не тільки смерть, не тільки воскресіння, але через страждання і смерть до воскресіння. Це одна Пасха, це християнська Пасха. І через, правда, страждання, смерті і воскресіння Ісуса Христа, то Пасха, в Христі наша Пасха. І якби в тому богослужінні, мені здається, ну, подекуди можна вбачати, власне, той елемент, що це одне велике богослужіння святого Пасхального тридення.
Яке значення для нас, християн, особливо у Велику П'ятницю, має Туринська плащаниця?
Тут для мене взагалі несподіване <laughs> питання. Не знаю, чи для нас то має значення. Напевно, то є свідчення якесь там Воскресіння і живої віри в Воскресіння, але де Турин і Туринська плащаниця. Зрештою, ми мусимо також зрозуміти, мені здається, дуже важливу справу. Ті всі знаки, символи, ті всі якісь там місця чи речі, які пов'язані з життям Ісуса Христа, з Його стражданнями, смертю і воскресінням, вони є для нас свідченням, якимось, так, є якоюсь такою допомогою на нашій дорозі віри, але вони не дають спасіння. Спасіння дає <laughs> живий Христос, правдивий істинний Христос, який діє через таїнства. Знаєте, було в мене, може, теж такий досвід був свого часу подорожів по святій землі. І це мої були такі, скажімо, роздуми особисті як священника, бо там люди, я бачив теж, як люди захоплюються, оце ті місця, отут Христос народився, отут Христос страждав, отут Христос ходив, а тут Христос якесь там чудо зробив. І я в певному моменті усвідомив, що маємо набагато більше чудо, маємо набагато більшу благодать. Я як священник кожен день того Христа в своїх руках тримаю під видом хліба. Так, віддається в руки, чи то не більше чудо. Так? Ми кожен день можемо його прийняти в стані благодаті, жити і прийняти його в святому причасті. Ми живого Христа приймаємо до свого серця.
Чи то не більше чудо від Туринської плащаниці? Ну, для мене ці речі, щоб ми зосередилися насправді на таких важливих речах, бо ми часом так будемо захоплюватися Туринською плащаницею, але взагалі не захоплюємося тим, що ми приймаємо Христа до свого серця і не переживаємо, яким серцем ми його приймаємо, того Господа. Дорога правди, власне, дорога та сакраментального життя, вона набагато цікавіша, ніж ті предмети, пов'язані з культом. Мені здається, що то важливі речі, але не найважливіші. Насправді, найважливішим є то сакраментальне, бо в таїнствах є спасіння. То, що ми подивимося на Туринську плащаницю, будемо вірити чи не вірити, що вона є, так, що в неї було загорнено тіло Христа, то до спасіння нам <laughs> ніяк не допоможе. Так? А життя Євангелієм приведе нас до спасіння, життя таїнствами дає нам можливість участі в вічному житті. Мені здається, що на тому треба зосереджуватися більше.
Як варто було би провести Велику П'ятницю, щоб не просто прожити його в такому зовнішньому приготуванні до Пасхи?
Ну, як варто провести? Ну, так як церква нам дає, то провести. Маємо піст, маємо богослужіння, маємо можливість роздумів, маємо можливість адорації, чування біля гробу Господнього, так, поклоніння, то так варто прожити в такій задумі.
Дякую вам за відповіді, за розмову, за настанови для нас в цей день. Шановні глядачі, я нагадаю, що з нами був сьогодні отець Віталій Слободян. Ми говорили вже про Велику П'ятницю. І дякуємо вам за перегляди. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей його побачили. І дякуємо вам за вашу підтримку. До наступних зустрічей. З Богом!